Ранку. Сьогодні буде практика пробудження тіла. Сядьте, будь ласка, в зручне положення, сидячи зі скрещеними ногами. Заплющте очі, маківкою голови тягніться догори. І зробіть пару глибоких вдихів та видихів. Вдих та видих. Дозвольте собі повністю поринути в цей момент, тут і зараз, на килимку. І з глибоким вдихом підіймайте руки через сторони вгору. І в молитвенній позиції опускайте до грудей. Зараз ми з вами підіймаємось в положення стоячи і зробимо такі стрибочки для пробудження тіла. Є. Тепер розпластайте стопи по килимку, так пальчики розподіліть добре по килимку, наче ви впиваєтесь в нього. І з глибоким вдихом руки через сторони вгору. І з видихом опускаємось вниз і провисаємо тут. Розслабте спину, шию, руки. І з видихом підіймайтесь хребець за хребцем до гори. І руки через сторони вгору. І знову опускаємось грудною клітиною вниз і тягнемо за собою руки, шия, голова важка, шия розслаблена. І плавно розкручуємо хребет і підіймаємось догори. Руки через сторони вгору. І опускаємо в молитвенній позиції на рівень грудей. І ми розвертаємось до початку килимка. Трішки підгортаємо таз вниз. Маківкою голови тягнемось догори, плечі назад та вниз. І з вдохом підіймаємо руки через сторони вгору.
І з видихом опускаємось вниз до ніг, складаємось. Можна трішки призгинати коліно, головне, щоб спина залишалася рівною. І з цього положення правою ногою широкий крок назад, погляд вперед. Підкроковуємо лівою ногою до правої. І з планки переходимо в гірку. Тут вдих, видих. Ще один вдих, видих. Переходимо в планку. І тут опускаємо коліна вниз і плавно опускаємо грудну клітину до килимка. В цьому положенні долоні ставимо під плечима, прогортаємо плечі назад і грудну клітину штовхаємо вперед. І плавно опускаємось вниз. Підгортаємо стопи і переходимо в собаку мордою вниз. З цього положення права нога витягуємо вгору і крок вперед. Знову погляд вперед і підкроковуємо задньою ногою до передньої. Знову тут склалися, зупинились на хвилинку, подихали. І плавно розкручуємо хребет і руки через сторони вгору. І з видихом опускаємось вниз до стоп. І з вдохом відкроковуємо лівою ногою назад, погляд вперед. І відкроковуємо правою ногою до лівої. З планки переходимо в гірку. І тут три дихання стоїмо. Глибокий вдих та видих. Переходимо в планку, опускаємо коліна, опускаємо грудну клітину, долоні під плечима, плечі вниз та назад і грудну клітину штовхаємо вперед. Маківкою тягнемось догори і плавно опускаємось вниз. Підіймаємось в планку і гірка. Ліву ногу підіймаємо догори, крок вперед, погляд вперед, підкроковуємо правою ногою і тут опускаємось вниз, можна згинати коліна.
І плавно підіймаємось догори, руки через сторони вгору і опускаємо на рівні грудної клітини. Розслабили руки, потрясли трішки руками. І тепер ми повторимо це, але в більш швидкому темпі. Плечі вниз та назад. Вдих, руки через сторони вгору. Видих, складаємось. Вдих, права нога назад. Ліва підкроковує до правої. Видих, опускаємось вниз. Вдих, грудна клітина вперед. Маківкою тягнемось догори. Видих, опускаємось вниз. Вдих, планка. Видих, собака мордою вниз. Вдих. Ногу праву підіймаємо догори. Крок вперед. Видих, підкроковуємо лівою до правої. Вдих, руки через сторону вгору. Видих, складаємось. Вдих, ліва нога назад. Видих, права нога до лівої і гірка. Вдих, планка. Видих, грудна клітина вниз. Вдих, грудна клітина вперед, маківкою тягнемось догори. Видих, переходимо в гірку. Вдих, нога вверх, ліва та вперед. Видих, підкроковуємо правою до лівої. Вдих, руки через сторони вгору. Видих, опускаємо руки через сторони вниз. Повертаємось до звичного ритму дихання. І тепер відкроковуємо лівою ногою назад. Таз дивиться вперед. І руки підіймаємо догори. Тут випрямляємо передню ногу. І з рівною спиною намагаємось скластись до передньої ноги. Можемо залишитись тут, можемо піти трішки далі. Орієнтуйтесь на себе і на те, що сьогодні відчувається для вас краще. Головне зберігати спину рівною. Є. І ми знову згинаємо передню коліно, руки вверх, випрямляємо ногу і тепер стопи паралельно. Тепер з рівною спиною починаємо свій наклін з тазу і з рівною спиною намагаємось дійти до того положення, де нам сьогодні буде відчуватись комфортніше.
Є. Тут ми ставимо руки на підлогу, плечі прогортаємо вниз та назад, ставимо ліву руку по центру, праву підіймаємо догори і скручуємось в праву сторону. Тепер права рука по центру і скручуємось в ліву сторону, ліва рука йде догори. І повертаємось до центру. Тут ми округлюємо наш позвоночник і розкручуємось догори. Стоїмо в цьому положенні, плечі назад та вниз. Розгортаємо ліву стопу в ліву сторону, праву теж догортаємо вліво, розгортаємо таз, згинаємо ліве коліно і руки через сторони вгору. Таз дивиться вперед, грудна клітина розкрита. І ми випрямляємо переднє коліно і з рівною спиною намагаємось скластись до передньої ноги. Ми можемо залишитись тут, і це теж буде робота. Можемо піти трішки нижче, якщо відчуваємо це комфортним сьогодні для себе. І тут дихаємо. І знову згинаємо переднє коліно, руки через сторони вгору, випрямляємо коліно, розгортаємо стопи паралельно. Руки через сторони вниз. Долоні з'єднуємо позаду в замок. І штовхаємо грудну клітину вперед та вниз, а замок штовхаємо догори. Тут шия розслаблена. І плавно розкручуємось догори. Руки через сторони вгору, розгортаємо праву стопу, лівою підкроковуємо до правої і руки через сторони вниз. Стоїмо в цій позиції, дихаємо.
І тепер сідаємо на коліна, плечі вниз та назад, маківкою голови тягнемось догори. І ліву руку ставимо на праве коліно і робимо скрутку вправо. Тут дихаємо, намагаємось поглибити нашу скрутку з кожним видохом. І плавно повертаємось до центру. Тепер права рука на ліве коліно, ліва рука назад і скрутка в іншу сторону. І плавно повертаємось назад. Тепер долоні перекрещуємо, виштовхуємо вперед і догори тягнемось долонями, слідкуємо, щоб плечі були на відстані від вух. І з цього положення наклоняємось в правий бік, повертаємось до центру. З видихом наклоняємось в лівий бік, повертаємось до центру. Тепер вперед, округлюємо грудну клітину, повертаємось до центру і назад штовхаємо грудну клітину вперед. І з цього положення згинаємо руки в ліктях і через сторони опускаємо їх вниз. Ставимо долоні по бокам від себе і наче виштовхуємо себе пальчиками догори. Плечі йдуть вниз, а долоні виштовхують нас вгору. Тут ми переходимо в положення зі скрещеними ногами. І зараз просто подихайте, зверніть увагу на своє дихання, не контролюючи його, просто слідкуйте, як воно відбувається. Як відбувається ваш вдих, видих. І тепер покладіть праву руку на низ живота. І ми будемо робити активні видохи носом. Ми робимо видих і відчуваємо, як живіт наче притискається до хребта з видихом. Вдих відбувається непомітно, видих активний. Заплющимо очі, ми будемо робити 20 активних видихів.
Робимо глибокий вдих, глибокий видих, вдих і активні видихи носом 20 разів. Робимо глибокий видих, вдих і знову повертаємось до свого дихання і, не контролюючи його, слідкуємо за тим, як воно відбувається. І тепер ми з вами великим пальцем закриваємо праву ноздрю і робимо глибокий вдих через ліву. Безім'яним і мізинчиком закриваємо ліву ноздрю і робимо видих через праву. Тепер вдих через праву, зміна, видих через ліву. Вдих через ліву, зміна, видих через праву. Вдих через праву, зміна, видих через ліву. І продовжуємо дихання в такому темпі ще декілька хвилин. І коли буде зручно, закінчуйте видихом через ліву ноздрю. І знову заплющте очі, поверніться до свого дихання і, не контролюючи його, просто слідкуйте за тим, як воно відбувається. І з глибоким вдохом руки через сторони вгору. І з видихом опускаємо в молитвенній позиції на рівень грудей. Дякую, що сьогодні розділили цю практику зі мною. Бажаю вам гарного дня!